Багато людей переконані, що від кількості грошей залежить їхнє щастя. Я неодноразово мріяла, куди б я витратила свій перший мільйон гривень. Давайте сьогодні запитаємо у наших кам'янчан, а куди б вони мріяли витратити ці гроші? Ходімо. Як би витратили свій мільйон гривень перший?
Житлових пожеж. Також у зв'язку з війною наразі користувачі пальників, свіч та генераторів.
Ну, не знаю, мабуть, квартиру б купила, декілька, здавати їх.
Навіть звичні джерела альтернативного освітлення потребують дотримання правил безпеки, а тим паче генератори і пальники, якими мало хто
О, вже вкладаєте, вже. Це круто. Так, ще.
Можливо, відкрила б свій якийсь салон, не знаю.
користувався до теперішнього часу. Тож
Краси?
Так.
надзвичайники провели ряд профілактичних бесід з містянами та надали поради підприємцям,
О, круто. А ви?
На обучение, наверное.
які використовують для власних потреб генератори. По завершенню спілкування фахівці Д С Н С
Що, що б вивчали?
Курси менеджменту.
залишили слухачам на згадку інформаційні пам'ятки з корисною інформацією.
Круто. Ще. Вам півміль.
Квартиру, бізнес, не знаю.
Ну, наверное, на образование.
Так?
Да.
А куди б саме вклали?
Ну, в развитие себя, в развитие. Больше, может быть, что-то бы в обучение, чего я еще не выучила.
Ух ти, наприклад.
Ну, я бы хотела заниматься языками, больше языков знать. Быть, знать больше там в смысле там компьютера. Вот, ну вот, может, может быть, даже так.
Перше, що спадає на дим.
Доброго.
На перемогу.
Дум. Так.
Так, на перемогу, так.
Більше ні на чого.
З С У віддали?
З С У обов'язково, так.
Весь мільйон?
Так.
Круто.
Ми не вдома, додому хочемо.
На поднятие экономики Украины. <laughs>
Круто. Куди б саме вклали?
М, В недвижимость, либо же, ну, либо же недвижимость, либо же недвижимость.
Ну, звичайно, це у нас перше, що стоїть на повістці дня, це перемога наша. То, звичайно, допомога З С У.
Угу.
І, може, там трішечки, трішечки щось, мож-, мабуть, залишилось би. От. Тоді для того, щоб, я не знаю, як це сказати, ну, щоб трішки було кращим побут наш,
Угу.
життя взагалі навколо тебе. Ну, це якось тако.
Угу.
Перший мільйон гривень?
Так.
Ну, не знаю. Я, напевно, б допомогла батькам в першу чергу, а потім щось би задонатила кудись, тому що хочеться допомагати, і це зараз так дуже важливо і актуально.
Так, а ви?
<laughs> Напевно, допомогла б е, е, хворим дітям.
Дуже.
Це дуже актуально, дуже.
Актуально, так. Увесь би, увесь би мільйон.
Дуже важливо зараз. Да. Дуже, дуже люблю діток, і для мене це дуже важливо.
Ну, наверное, половину для З С У, конечно же.
Круто, молодці.
А ще півмільйону будемо, ну, для сім'ї, можливо, дадамо.
А собі, а собі щось.
Щось ще. І собі теж.
А що б купили?
Наверное, вещи якісь, е, телефон якийсь крутий.
І на гульки.
<laughs> Класно, а ви?
Е, половину теж, мабуть, на допомогу тваринам, З С У, а половину сім'ї також. І собі.
Допомогли б сім'ї?
Так.
А собі б що купили?
М, Речі, мабуть, <laughs> теж.
Куди я його вже витратив чи планую витратити?
То плануєте витратити? От ви сьогодні отримали.
Ну, в мене вже декілька, декілька було. Зараз я наступний.
О, це круто.
Зараз щодо наступного давайте подумаємо. Ну, нехай буде на благодійність, зараз не можу фантазію вімкнути.
Мільйон. Не знаю, притулок з- для собачок, кошечок.
Круто.
<laughs> Мабуть, така, не знаю, ну що б я ще зробила.
Давайте півмільйона притулок, а півмільйона?
Комусь би допомогла дітям. Я просто медсестра, тому що дуже багато такого бачу, ну, дітям би допомогла. Можливо, зараз у війну сама переселенка, тому да, дітям би допомогла, або літнім людям, ну, комусь би допомогла. Ну, це, знаєте, така <laughs> мрія. А так, не знаю, квартиру б собі купила, <laughs> машину.
І що ще?
Не знаю, магазин би відкрила, може, якусь кав'ярню. Ну, щось для себе, щоб був прибуток. Тобто не просто гроші віддати, а щось для себе все ж.
Щоб...
Ой, не надо, пожалуйста.
Чого? Ну, куди витратили мільйон свій перший?
Половину віддала би на З С У, на допомогу тваринам і так далі.
Так.
Квартира.
Хтось у нерухомість, хтось у благодійність. Дуже різними були сьогодні думки наших кам'янчан. А ми з вами побачимось в наступному випуску.